Коли ви чуєте абревіатуру РСЗО, що відразу приходить вам в голову? Це, це або може це? В цьому відео я розповім про найбільшу РСЗО в світі. Як завжди відрізнилась АОЕ, і на міжнародній виставці «Індекс 2013», яка проходила в 2013 році, АОЕ показала найбільшу РСЗО в світі. Ця бойова машина побудована на базі шасі Oshkosh Defense 6х6. Це буксуючий п'ятивісний напівпричеп, на якому змонтовані 4 арт-частини по 3 контейнера, які в свою чергу містять по 20 некерованих 122 мм ракет. Один залп з цієї установки дорівнює 240 ракетам. Теоретично така кількість ракет здатна накрити площу до 4 квадратних кілометрів з максимальної відстані в 40 квадратних кілометрів всього за 2 хвилини. Екіпаж цієї машини всього 3 людини, коли як для 6 машин граду потрібно до 30 осіб. Вага цієї машини дорівнює 105 тонн, що ставить під велике питання мобільність і доцільність використання в умовах пересіченої місцевості, і це робить її дуже жирною ціллю для БПЛА.